Мої вітання, друзі, безперебійник. І це у нас Luxeon U P S тисяча Z X кіловатник. Він потрапив під вплив зворотньої напруги і, звісно, не витримав лихої долі. Як то кажуть, класика жанру. Е, є у нас виходні транзистори І Р Ф тридцять два нуль п'ять, є опторозв'язка, як ви бачите, біленькі стоять оптопари, видно вам чи не видно. І давайте перевіримо виходні транзистори, тобто силові транзистори розкачки. Так, є два запобіжника, ось вони. Так, режим звукової прозвонки, запобіжники цілі і поїхали по транзисторам. Так, двадцять сім Ом. Пробій. Пробій, ну, звісно, тут чотири штуки. Пробій, тут цілий, ага, тут по теж перехід пробитий, тут теж пробій, теж, ну, звісно, пробій, тому що вони в паралелі включені. Давайте тут перевіримо. Так, тут добре по гейту, по переходу теж добре. Так, пропускаємо. І тут по гейту бачимо пробій і перехід цілий, гейт пробитий, гейт пробитий. Це не конденсатори. Так, тут щось зелене, теж пробій. Тобто зараз будемо вимінювати транзистори і перевіряти, що да як. Поки що розбираю, буду міняти. Так, друзі, дістав я плату. <clears throat> Так, перевертаю. Бачимо ось таку картину. Одне плече, як ви бачите, вигоріло вщент. Транзистори дирки є і вигоріли обв'язка. Тобто потрібно буде перевіряти. Бачимо, да, що тут натворила напруга зворотня. Не витримала. Так, ну з цієї сторони нібито все нормально, але є сліди водички, є ржаві ніжки опору. Тут теж буду дивитися, навіть і конденсатор відгнив, бачите, да? Ось так, тобто продовжую далі. І так, друзі, що я зробив? Значить, замінив опори, які по гейту погоріли на двадцять Ом. Замінив конденсатор, той, що згнив, і підготував отвори е, за допомогою зубочистки для того, щоб їх запаювати. Також перевірив оптопари на предмет пробою, особливо ось цю по цьому, по цьому каналу. Тобто нібито все в нормі. Зараз буду запаювати транзистори. Запаювати, звісно, буду оригінальні тридцять два нуль п'ять.
Все, поїхали. Залишати старих нічого не буду, навіть якщо і залишилися цілі, ви самі розумієте, що цього робити не можна, тому що якщо є добиті, то вони просто спалять усе. Тому ставлю нові. Так, друзі, почав паяти транзистори, <clears throat> ну, радіатор ставити. Дай, думаю, перевірю оптопари, перевіряю на ці сімдесят ом. Далі піш-, повело мене сюди, і тут <clears throat> я знаходжу, що у нас пробитий стабілітрон. Це не те плече, що я міняв опори, ось воно де випалене. Так, як вам показати. Так, оце тут я, де випалено було, замінені резистори, а в цьому, звісно, пробило стабілітрон, тобто буду його теж міняти. Бачите, вже почав радіатори кріпити, ставити транзистори, буду далі продовжувати. І так, друзі, стабілітрон я, блін, стабілітрон я замінив. Транзистор, як ви бачите, поставив, термопаста під транзисторами є. Далі буду проводити паєчку, відкушувати ніжки, мити і будемо перевіряти. І так, друзі, транзистори запаяні, ніжки відкусені і плата відмита. Ось так все виглядає. І зараз будемо монтувати все на своє місце і перевіряти. І так, друзі, блок зібраний. Так, батарею я вже під'єднав, нічого не стрельнуло. Зараз подаю мережеву напругу. Так, щось пікнуло, щось засвітилося. Так, є індикація. Ага, запрацював кулер, як ви почули, спрацювало реле. Так, а ну давайте зараз подивимося, чи у нас іде зарядка повинна бути. Давайте глянемо. Так, дев'ять, ага, один і вісім, щось воно стрибає, кулер так працює, цікаво. Так, друзі, дивимося на заряд. Заряд у нас один ампер. Ну, батарея зараз заряджена, сто відсотків показує. Так, давайте спробуємо. Так, зі знаком мінус, тобто, ну, потрібно розвернути кліщі, але ви потім не побачите, що тут на дисплеї. Давайте спробуємо під'єднати навантаження, тобто лампу ел і ді. Зараз під'єднаємо. Так, виход є. Так, дивимося, що у нас тут по заряду. нуль сімдесят вісім. сімсот міліампер. Давайте я зніму напругу. Так, зняв напругу, ось вилка. Спрацювало реле, перейшов на Б, світиться світодіод, і як ви бачите, знак мінус пропав, тобто зараз від акумулятора працює із струм навантаження чотири і дев'ять ампер, п'ять ампер почти. Тобто інвертор працює, як ви бачите, так, знову подаю напругу, дивимося за світлодіодами, оп, переключив, перемкнувся на зелений line on, тобто від мережі працює, і бачите, струм один ампер став заряду. Е, Тобто все працює, все. Далі буду вимикати і, звісно, збирати. Ну, перевіряти вже немає сенсу, тому що ви побачили, що він запрацював. Тому буду віддавати власнику і хай працює, поки знову не спалить зворотньою напругою. Все, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.